Здавна у Візантії цій святій було присвячено багато храмів. Особливо шанують первомученицю Феклу на острові Кіпр, адже там у тезоіменитому монастирі міститься частина мощей праведниці. Свята Фекла була сучасницею апостола Павла. Саме з його вуст вона вперше почула проповідь про Христа. Потім разом з апостолом Фекла проповідувала у багатьох містах Римської імперії. Усе життя свята Діва провела цнотливо і праведно, за що отримала від Бога дар зцілення людей. До глибокої старості первомучениця чудом уникала смерті від рук язичників, перебуваючи під заступництвом Господа. Саме через чистоту та відданість Спасителю ім'я Христової нареченої Фекли згадується сьогодні при кожному постригу жінок у чернецтво. Чого ви навчились, що прийняли, чули та бачили в мені, те виконуйте.
У березні тисяча вісімсот двадцять шостого року імператор Микола Перший підписав ультимативну ноту, пропонуючи Туреччині виконати умови Бухарестського миру, підписаного ще у тисяча вісімсот дванадцятому році. Згодом турецький уряд повідомив про прийняття вимог Росії та про початок переговорів. сьомого жовтня тисяча вісімсот двадцять шостого року була підписана Акерманська конвенція, що стала великим успіхом російської дипломатії. Згідно з договором, Туреччина гарантувала автономію Дунайських князівств і Сербії, визнавала кордон по Дунаю та перехід під владу Росії частини своїх територій. Проте згодом султан Махмуд другий повідомив про анулювання цих домовленостей. Після перемоги Росії у війні тисяча вісімсот двадцять шостого — двадцять восьмого років основні положення конвенції ввійшли до Адріанопольського мирного договору тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року. Ні за що у світі я не хотів би змінити вітчизну, аби мати іншу історію, окрім історії наших предків, як нам Бог її дав.
Визначний фізик сучасності, творець початкової квантової теорії атома, датський вчений Нільс Бор.
Його магістерська дисертація, присвячена вивченню поверхневого натягу рідин, досі вважається еталоном у гідродинаміці. За цю працю Бор отримав золоту медаль Академії наук і здобув репутацію нової зірки датської науки. Услід за тим вчений осмислював проблему будови атома. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році йому вдалося створити модель атома, що досі лежить в основі сучасного розуміння субатомного світу. Значних результатів Бор досяг і в галузі розробки атомної бомби. Після закінчення Другої світової війни вчений висунув ідею відкритого світу, вважаючи, що без цього людство не зможе подолати ядерну загрозу. Кожен, хто говорить про квантову теорію без відчуття ошелешеності, все ще нічого в ній не зрозумів.
Він показав свої незвичайні здібності у багатьох напрямках фотографії і став одним з найвідоміших фотографів двадцятого століття. Американець Ірвінг Пенн любив експерименти і сміливо йшов на них, часто використовуючи різноманітні предмети, демонструючи незвичайний ракурс. Йому вдавалися витвори мистецтва навіть при зйомці непоказних об'єктів. Знімок тістечка теж може бути мистецтвом, говорив Пенн і доводив це на практиці впродовж усієї своєї тривалої кар'єри. Але найулюбленішим його жанром був портрет. Багато фотографій Пенна увійшло до скарбниці світового фотомистецтва, серед яких і знаменитий портрет Пабло Пікассо тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Роботи Пенна нині є гордістю найбільших колекцій найвідоміших музеїв світу. Прекрасне збирають з багатьох красивих речей так, як з безлічі квіток збирається мед.
У наступному випуску про чудотворну ікону Божої Матері Маруську, остання битва веслового флоту, бій при Лепанто, типовий сюжет його картин «Озброєний козак-вершник у степу» або група козаків у кінному поході чи на відпочинку, український живописець Сергій Васильківський. Сторінками історії Руської православної церкви двадцятого століття про сповідницький подвиг священномученика Павла Березіна.